В цьому році вирощувала перець Геркулес. Ось вирвала перчинку і хочу вам заміряти, яка. 12 сантиметрів. Всередині дуже товстенький перчик. І, бачите, на ладонь, на ладошечку вона поміщається. Але заховалася ладошка. І ось така загруженість перцем. Бачите, аби я трішечки там його прорядила, то він би був ще більший. Ось тому, ось бачите, оцей мішає, але вже ж не буду рвати, тому що хай достигає вже. Вже ж все, прозівала. Надо було, як маленький він був, і тоді зривати оцей. Цей, бачите, це виходить він центральний цвіточок, я не встигла його зірвати. В ідеалі його треба відривати, щоб не було такого, як оце в мене тут така картина, все наліплено. В цілому такий устойчивий сорт до захворювань. Бачу, що він такий зелененький, гарненький. Ну, тобто я рекомендую всім оцей перчик.